Міністерство оборони України оновило порядок призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовців Збройних сил України в період дії воєнного стану.
Нововведення стосується тих військовослужбовців, які загинули, тобто є свідоцтво про смерть з датою смерті, зазначеною після 1 вересня 2025 року. Розмір одноразової грошової допомоги не змінився. Він як і складав 15 мільйонів, так і складає. Тільки змінилася процедура її виплати.
Серед головних нововведень змінили строки отримання грошових коштів. Якщо раніше терміни надходження виплат були 40 місяців з моменту оформлення, то наразі вони продовжені до 80. Це приблизно 150 тисяч гривень щомісячно.
1/5 як виплачувалась, так і виплачується. Тобто буде 3 мільйони гривень виплачено одною сумою безпосередньо після подання заявки. Ну, на розгляд заявки на призначення виплати в середньому є компетенції для розгляду такої заяви 3 місяці. Ну, якщо всі документи в порядку, то в районі 3 місяців після подачі заявки близькі рідні військовослужбовця, який загинув під час бойових дій, отримають верніше 3 мільйони гривень одним платежом. Інша сума, 4/5 даної суми, будуть виплачуватись 80 місяців рівними сумами.
Нагадаємо, що право на отримання одноразової допомоги у розмірі 15 мільйонів гривень мають члени родин загиблих бійців, що належать до першого кола спорідненості.
Дружина, неповнолітні діти, або які зачаті за життя і народилися після смерті, після загибелі військовослужбовця, батьки військовослужбовця, а також повнолітні діти, які є непрацездатними. Якщо цивільна дружина, вони не були зареєстровані у шлюбі, але проживали разом, тому цивільній дружині потрібно надати рішення суду про встановлення спільного проживання однією сім'єю як чоловіка і дружини. Тоді вона на рівні з іншими особами, які мають обов'язкове право на виплату, буде отримувати цю виплату.
Якщо вище зазначені родичі відсутні у загиблого, тоді виплату мають право оформити брати чи сестри. Наталія Стегура зазначає важливий нюанс.
Якщо вони доведуть, що вони разом, також через рішення суду, разом проживали із загиблим військовослужбовцем однією сім'єю і були пов'язані єдиним побутом. В законі не прописано їх до кола осіб, які прирівнюються. Тобто це вже є друга ступінь родинних відносин.
Подати її можна до 3 років з моменту визнання військового загиблим внаслідок бойових дій. Для оформлення потрібно зібрати наступний пакет документів.
Перша заява про виплату, паспорт-код. Якщо це ID-паспорт, тоді витяг про реєстрацію місця проживання.
Свідоцтво про смерть військовослужбовця, сповіщення про загибель на підтвердження, копія наказу з військової частини про виключення із списків військової частини саме по загибелі і документи на підтвердження факту родинних відносин. Відповідно, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей або свідоцтво про народження самого військовослужбовця.
Адвокатка, в свою чергу, наголошує, саму заяву для отримання виплат потрібно подавати саме у збройне формування, де захисник безпосередньо ніс службу. До ТЦК та СП варто звертатися лише у разі, якщо хтось з ваших рідних належав саме до цієї структури.
Отже, якщо загиблим військовослужбовцем був військовослужбовець Збройних сил України, тоді така заява подається в відповідний відділ ТЦК та СП. У випадку, якщо такий військовослужбовець працював в прикордонній службі, в транспорті, в спецрозділ, да, в спецзв'язку, спецрозвідка, Нацгвардія, тоді подається у відповідні формування безпосередньо.
Нові правила поширюються на випадки, коли факт смерті засвідчено актовим записом, починаючи з 1 вересня 2025 року. Для родин, чиї близькі загинули раніше, порядок і строки виплат залишаються чинними. Варто додати, що право на виплату у розмірі 15 мільйонів гривень мають не лише родини загиблих захисників, а й рідні тих, хто помер під час несення служби. У такому разі сім'ям потрібно довести у судовому порядку, що захворювання, що стало причиною смерті, захисник або захисниця набули саме під час служби у лавах збройних формувань нашої країни.